Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні декілька важливих новин, дивіться це відео до кінця. Отже, грошей на утримання біженців в Німеччині немає. Також в Німеччині зараз починається паніка, тому що повторний прихід Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатах може похитнути положення у світі також і Німеччини. Отже, обговоримо ці важливі події. По-перше, в Німеччині зараз правляча коаліція, вона планує вже з наступного року суттєво скоротити фінансування мовних та інтеграційних курсів для іммігрантів. Згідно з проектом бюджету на 2025 рік, Федеральне міністерство внутрішніх справ, яке наразі виділяє 0,1 мільярда євро на інтеграційні курси, зможе витратити на ці цілі в наступному році лише 500 мільйонів євро, що, друзі, становить навіть менше половини поточних витрат. Щодо причин, то німецький уряд каже, що причина такого скорочення – це саме економія коштів та першочергова увага до внутрішньої безпеки Німеччини. Берлін сподівається отримати також додаткові фінанси, тобто фінансування від Єврокомісії на витрати на інтеграцію для біженців, особливо з огляду на те, що Німеччина, Польща та Чехія, як ви знаєте, прийняли найбільшу кількість біженців з України. Крім того, уряд зазначає, що інтеграційні курси не завжди приносять очікувані результати, а тому федеральний уряд Німеччини планує переглянути концепцію інтеграційних курсів, що також дозволить заощаджити кошти в бюджеті. Також хочу сказати, що бюджет МВС в Німеччині в цьому році та розподіл коштів, вони не безмежні. Також збільшення видатків буде спрямовано переважно на силові структури. Це федеральна поліція, вона отримала 417 мільйонів, на 417 мільйонів євро більше, ніж у 2024 році. Федеральне кримінальне відомство додаткові 115 мільйонів євро отримає. І на 72 мільйони євро отримало більше Федеральне відомство цивільного захисту Німеччини. Ці зміни відображають пріоритети уряду. Чому я про це кажу? Тому що зараз велика кількість українських біженців знаходиться в Німеччині, і ці зміни, вони також пов'язані з українцями, тому що українці знаходяться, живуть в Німеччині, і все, що відбувається в Німеччині, звичайно, впливає також і на українців. Отже, всі ці зміни, друзі, відображають пріоритети зараз уряду Німеччини саме у сфері внутрішньої безпеки та свідчать, що інтеграція та підтримка іммігрантів відходять, на жаль, на другий план у контексті саме обмеження бюджетних ресурсів. Щодо українських біженців в Німеччині, з одного боку ми розуміємо, що загалом в Німеччині Досить багато біженців, і не тільки з України. Як я казав в попередніх відео, тільки у 2023 році Німеччина прийняла з ісламських країн 1 700 000 біженців. Тобто, крім українців, в Німеччині досить багато біженців з Іраку, Афганістану та Сирії. Поки що коаліція «Світлофор» при владі. Ми бачимо, що цей уряд і ці політики допомагають Україні фінансово та зброєю. Але ми також розуміємо, що так буде не завжди, і вже наступного року в Німеччині будуть вибори. І, звичайно, вся ця політична ситуація в Німеччині, вона вплине і на відношення до мігрантів, і також до біженців з України. Плюс до цього додамо всі ці кримінальні злочини, кримінальні новини в Німеччині, які останнім часом там відбуваються, всі ці мітинги, напади на поліцейських. Все це в совокупності, воно також вплине на майбутні вибори в Німеччині. Коли прийдуть нові політичні сили, будуть нові закони, нові поправки, може змінитися міграційна політика самої Німеччини. Тому, друзі, як висновок, для українців, які зараз знаходяться в Німеччині, єдиний шанс і вихід, якщо ви тільки не плануєте повертатись в Україну після закінчення тимчасового захисту, це легалізація і працевлаштування. Також щодо зовнішньої політики, то Німеччина має бути готова допомагати Україні без Сполучених Штатів, тому що політика Трампа щодо Євросоюзу, щодо європейських країн, вона досить жорстока. І Німеччина, і всі країни ЄС, всі країни, що зараз підтримують Україну, вони повинні вже зараз розробити також план дій, як ці країни зможуть продовжувати допомагати Україні у війні проти Росії. В Німеччині сумніваються, що відхід Байдена сильно вплине на результат виборів через невтішні для демократів тенденції. Тому зараз Берлін продовжує готуватись до сценарію саме перемоги Трампа, а це викликає також глибоке занепокоєння. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!